Вітаю, любі! Ви на каналі Доктор Леус, і ми тут розмовляємо про косметологію. Я як косметолог вам хочу дати свої поради для того, щоб вам було легше доглядати за собою, щоб ви більше розуміли, чим краще користуватись, як собі більше допомогти і який найкоротший шлях для вашої краси, для вашого здоров'я. І ми тут розмовляємо про красу, як собі робити добре і щоб без побічної дії бажано. Сьогодні ми поговоримо про ретинол і його природний замінник бакучіол. Чому я вважаю, що треба говорити про замінник ретинолу? Ну, тому що протокол лікування ретинолами складний, є побічна дія, є неприємні наслідки від використання продуктів з ретинолом, тому треба знати заміну. Отже, ретинол, вітамін А – це дуже важлива речовина, яка синтезується в нашому організмі із провітаміну бета-каротину. Чому? Тому що активна форма ретинолу вкрай нестійка. Тому Бог подбав так, щоб в нашому організмі за потреби синтезувався свіженька активна форма вітаміна А, і ця активна форма вітаміна А робила свою роботу. А що ж робить ретинол? А робить він дуже-дуже багато. З його допомогою правильно синтезуються білки в достатній кількості. Це впливає на білки всі. Від колагену, коли колагену в достатній кількості, і він гарний, здоровий, свіжий, тому шкіра пружна, підтягнута і має гарний вигляд. Молода. Також синтез гормонів, синтез захисних, ретинол дуже впливає на якість мембран, клітинних мембран і ще є міжклітинні такі сполуки мембрани, тобто на синтез білків, мембрани із білків, синтез білків залежить від достатньої кількості активної форми вітаміна А. І ще вітамін А впливає на синтез жирової тканини, на синтез, так, гормони сказала, на імунітет, на імунну відповідь нашого організму, а також здоров'я Шкіри і слизових оболонок дуже залежне від достатньої кількості активної форми вітаміна А. Що це означає? Це означає те, якщо вітаміна А недостатньо, не тільки його, але там багато різних причин, але вітамін А, якщо його недостатньо, то може бути подразнення на шкірі, можуть бути висипання у вигляді акне, може бути передчасне старіння, також знижується імунітет, тобто організм не може давати супротив різним інфекційним захворюванням, різні виразкові прояви на слизових оболонках, дуже тяжке загоєння різних подразнень шкіри слизових оболонок теж можна подумати, якщо таке відбувається, це значить, що недостаток від активної форми вітаміна А. От. І що лікарі роблять, помітивши, який великий вплив дій є у вітаміна А на організм, то можна ж його додати в організм, і проблема зникне. Людина одужає і буде здорова, буде молода і гарна. А є, але, є, але, як завжди. Активна форма вітаміна А не стійка. Взагалі не стійка. Тому виготовляють сполуки із менш активними формами. Сама активна форма вітаміна А – це ретиноєва кислота, але вона от при зовнішньому нанесенні на шкіру дуже подразнює її, дуже подразнює. І тому це треба витримати вплив активної форми ретинолу. Що ще? Крім того, що топічне подразнення відбувається при високих дозах прийому ретинолу, відбувається тератогенна дія на плід. Це доводили на мишах, на людях це ніхто не випробовував. Які ще застереження? Вітамін А дуже подразнюючи шкіру, він зменшує товщину епідермісу. Епідерміс стає тоненький. Це значить, що шкіра червона, що вона реагує на геть усе, що шкіра і ще ретинол реагує на роботу сальних залоз. Це використовується для лікування жирної шкіри, комбінованої шкіри, шкіри з акне. Це добре, але щоб досягнути стійкого результату, ретинолом треба лікуватися довго, півроку, 3 місяці, отакий період. І за цей період його треба пережити. Це не завжди приємно. Потім фоточутливість. Ретинол знищується під дією сонячного проміння. Тому його треба наносити лише у вечірній час, наносити на шкіру у вечірній час. Крім того, ретинол підвищує фоточутливість шкіри. Це значить, що обов'язково, обов'язково, обов'язково треба використовувати сонцезахисні креми з високим SPF, SPF 50 і 50+, для того, щоб шкіра не пішла темними плямами. Тобто, щоб лікуючи акне, не отримати гіперпігментацію або, перебуваючи на anti-age протоколі, не отримати пігментацію, то обов'язково треба використовувати сонцезахисні креми або гелі, або пасти, все, що хочете, але треба його обов'язково використовувати. Це на лікування ретинолом або на використанні anti-age засобів з вітаміном А. А що ж бакучіол? Чому я вам так про нього бакучіол, бакучіол? Чому це хорошо? Це добре? Тому що бакучіол, він впливає на ті самі рецептори, що і ретинол, тобто дія лікувальна бакучіолу аналогічна, як anti-age, так і лікування акне, але бакучіол не зменшує товщину епідермісу, бакучіол не сушить шкіру і бакучіол не призводить до фоточутливості і підвищенню подразнення шкіри. Бакучіол призводить до зменшення зморшок, призводить до підвищення пружності шкіри, до ліфтингу шкіри, тобто чудово використовується в anti-age терапії. Він використовується для лікування акне, бо бакучіол відрізняється дуже високою антимікробною і антивірусною активністю. Особливо він впливає на пропіонобактерії акне, тобто головні чинники, одні з головних чинників виникнення акне. Бакучіол їх нищить, нормалізує мікрофлору шкіри і може використовуватися для чутливої шкіри, для сухої шкіри, для будь-якої шкіри. І продукти з бакучіолом можна використовувати як вдень, так і ввечері, ранок, не прив'язані до сонця. Протокол користування продуктами з бакучіолом дуже легкий, дуже простий і, можна сказати, без усяких обмежень. І шкіра сприймає його спокійно. Нема подразнень, нема фоточутливості і маєш результат.
Це, звичайно, дуже класно. Плюс бакучіолу ще в тому, що його можна використовувати разом з кислотами, з пептидами, з іншими вітамінами. Тобто він такий сумісний і дружній до всіх складових. Отже, засіб з бакучіолом, він виходить більш цікавий як для покупця, так і для лікаря. Чому? Тому що одним засобом можна вирішити багато проблем. Якщо засіб з ретинолом вимагає обов'язково засіб для зволоження, засіб для захисту шкіри і сонцезахисний крем, то засіб з бакучіолом, його достатньо одного. Тому що в одному засобі є все. І зволоження, і противірусна протимікробна дія, і дія anti-age, і можна з кислотами в одному засобі застосовувати, і невеличкий пілінг буде, і лікувальна дія, і можна його використовувати на чутливій шкірі, на подразненій шкірі, висушеній шкірі, тобто для сухої шкіри, для шкіри чутливої це просто незамінна річ. Які засоби мають в своєму складі бакучіол? Ну, я використовую бренд Esse, це органічний бренд, і якщо ви зайдете на сайт або захочете більше знати, в інтернеті є інформація, що є ціла лінійка бренду Esse догляду для шкіри з акне. Ця лінійка має в своєму складі кожен засіб, ні, не кожен, там 2 чи 3 засоби має в своєму складі бакучіол поруч з іншими дуже класними активними речовинами, які всі направлені на лікування акне і на відновлення мікробіому шкіри. Тому що мікробіом шкіри, любі, і мікробіом шлунку, і мікробіота організму, я би сказала, вона має вирішальну роль у здоров'ї шкіри, особливо у її зволоженні і процесах запалення. Якщо вам було цікаво, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, ширте інформацію цього відео по соцмережам і на все добре, коментуйте, задавайте питання, я буду рада вам відповісти. На все добре. Па-па!
Tall and tan and young and lovely, the girl.